В лінійку золотих джерел живлення XPG прийшло довгоочікуване оновлення. З одного боку, протестований нами ще у 2020-му XPG Core Reactor 850 Вт Gold вже тоді показав себе цілком гідним у всіх аспектах. З іншого ж, за цей час з'явилася специфікація ATX 12V 3.0, яка передбачає наявність конектора PCIe 5.0. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Тож виробнику не можна стояти на місці, треба інтегрувати підтримку нових стандартів у свої продукти. А разом із цим прийшли й інші, навіть більш помітні зміни. Про них ми розповімо далі на прикладі XPG Core Reactor 2 1000 Вт Gold, кіловатного представника оновленої лінійки. Та спочатку специфікація. Постачається новинка у значно яскравіше оформленій коробці, ніж раніше, яка створювалася саме для кіловатної моделі, тому на звороті міститься достаток інформації про її можливості. Комплектація не змінилася. Крім модульних кабелів та чохла для їх зберігання, покупець також отримує кабель живлення, кріпильні гвинти, комплект наліпок та паперову інструкцію. Друге покоління пристроїв отримало кардинальні зміни в оформленні. Так, місце решітки типу гриль зайняли прямокутні вирізи в самому корпусі, а замість емблеми тепер тут напис XPG, що переїхав ближче до боковини. Крім того, якщо в лінійці XPG Core Reactor були лише пристрої потужністю від 650 до 850 Вт, то в XPG Core Reactor 2 додалися також рішення на 1000 і 1250 Вт. Від молодших версій вони відрізняються використанням 135 мм вентиляторів замість 120-ки, а також дещо більшими габаритами 160 на 150 на 86 мм. Тил джерела залишився цілком звичним і несе на собі лише роз'єм живлення, кнопку увімкнення та вентиляційні отвори найбільш звичної стільникової форми. А от боковини з дизайнерським штампуванням вказують на виробника та лінійку, до якої належить пристрій. Є тут і головна етикетка, яка повідомляє ключові електротехнічні параметри блока живлення. В їх числі чимала потужність 1000 Вт, повністю доступна по лінії плюс 12 вольт. Менші канали можуть разом запропонувати цілком достатні 120 Вт або ж максимум по 22 ампера кожен. Не обійшлося й без логотипу з нагадуванням про відповідність сертифікату 80 PLUS Gold.
Модульні кабелі для живлення процесора, материнської плати та відеокарт набрані з круглих проводів у нейлоновому оплетенні. До речі, ці провідники мають обраний із запасом калібр 16 AWG. А от для підключення менш вимогливих периферійних пристроїв передбачені шлейфи калібру 18 AWG. Набір кабелів тут більш ніж достатній, так само як і їх довжини. Основні конектори – це 20 плюс 4 контактний ATX та 2 4 плюс 4 контактні ATX 12V. Для живлення відеокарт є один PCIe 5.0, він же 12VHPWR потужністю 600 Вт, та 4 PCIe у 6 плюс 2 контактному виконанні. Якщо потреби в PCIe 5.0 немає, тоді замість нього можна під'єднати ще пару 6 плюс 2 контактних PCIe, збільшивши їх загальну кількість до 6. Що ж до периферії, то в наявності 9 SATA та 3 PATA на трьох окремих кабелях. З під'єднанням кабелів до корпуса блока живлення не повинно бути жодних проблем, адже поруч із вихідними роз'ємами є відповідні підписи. Тож, як бачимо, зовнішність пристрою зазнала доволі значних змін. Ну а що ж нас чекає усередині? Такий вентилятор діаметром 135 мм на основі надійного гідродинамічного підшипника нам зустрічається не вперше. Максимальна частота його обертання становить 2300 обертів на хвилину, при цьому він споживає до 6 Вт. Живлення на нього подається через трьохконтактний конектор. Також присутня прозора пластикова пластина, покликана спрямувати повітряні потоки на найгарячіші внутрішні елементи. Для пасивного відведення тепла усередині XPG Core Reactor 2 1000 Вт Gold передбачені три радіатори в первинному колі та металеві пластини поруч з ключами синхронного перетворювача. В цілому компонування блока живлення досить тісне, наслідком чого стала поява вертикальних дочірніх плат. Що ж, давайте спробуємо роздивитися хоча б ключові його елементи. Вхідний фільтр включає в себе необхідні конденсатори та котушки. Трішки далі на радіаторі закріплена пара діодних мостів, тоді як охолоджувач побільше відводить тепло від елементів вузла APFC. Біля сусіднього дроселя розпаяні терморезистор та реле для обмеження пускового струму. Поруч помітний невеличкий електроліт, виготовлений японською Rubicon. Вхідні високотемпературні електролітичні конденсатори Nippon Chemicon також мають японське походження. Їхня загальна ємність становить 1030 мікрофарад, це 560 плюс 470 мікрофарад, що досить добре як для кіловатника. Ще один невеликий радіатор несе на собі пару транзисторів, які виступають ключами високоефективної напівмостової топології.
Вихідні контакти головного трансформатора виведені на дочірню плату синхронного перетворювача. Тут містяться 8 транзисторів Infineon, які охолоджуються за допомогою розташованих поруч металевих пластин. Інша вертикальна плата під управлінням контролера від Microchip Technology відповідає за роботу вентилятора. Ну а третя дочірня PCB містить на собі елементи DC-DC перетворювачів, які формують вихідні напруги плюс 3,3 і плюс 5 вольт. Поруч, уже на основній платі, розташувалися твердотільні та електролітичні конденсатори. Усі ці ємності виготовлені японськими Nippon Chemicon та Nishicon. Такі ж використовуються і на платі з вихідними роз'ємами. Тож в цілому, якістю виконання блока живлення ми цілком задоволені. У цьому він з якнайкращого боку наслідує попередника. Це ж стосується і захистів, тут реалізований повний набір, як і належить рішенню такого класу. Ну а як ця вся краса працює на практиці? Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Як бачимо, усі вони виявилися значно вужчими, аніж того вимагає стандарт ATX, в межах від мінус 3 до плюс 2%. Що ж, із пульсаціями також повний порядок, вони не перевищують 50 мВ на усіх трьох лініях, тоді як за стандартом на найбільш навантаженому каналі плюс 12 вольт допускається до 120 мВ. Те ж саме стосується і чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,07 до 5,01 вольта, або від плюс 1,4% до плюс 0,2%. Модуль APFC блока живлення відмінно впорався зі своїм завданням. При споживанні потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9, максимальне ж значення дорівнює 0,98. Енергоефективність даного пристрою досить висока – до 93,2%. Це дозволило йому отримати сертифікат 80 PLUS Gold, адже при навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ККД блока живлення перевищував необхідні 90, 92 і 89% відповідно.
Як і для першого покоління, у XPG Core Reactor 2 1000 Вт Gold не передбачено гібридної роботи кулера. Вентилятор стартує при подачі живлення і аж до позначки 700 Вт він обертається дуже тихо, при 360-500 обертах на хвилину. При збільшенні навантаження до 900 Вт рівень шуму зростає до тихого, а після даного значення залишається нижчим за середній та цілком комфортним. Тож даний пристрій стане справжньою знахідкою для тих, хто полюбляє тишу в системнику. Втім, при 15-хвилинному 900 ваттному навантаженні головний трансформатор прогрівся до 91 градуса. Не критичне, але досить високе значення. Інші ж вузли помітно холодніші. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 16-потоковий процесор Intel Core i7, а в якості відеоприскорювачів ми використали дует із GeForce RTX 3090 та GeForce RTX 3090 Ti, TDP котрих перевищує 350 і 450 Вт відповідно. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. В даному тесті ми навантажили XPG Core Reactor 2 1000 Вт Gold на повну. Втім, це його не злякало. Маємо відхилення в межах від 0,9 до 2,5%. А різниця між значеннями в простої та у навантаженні складає і зовсім смішні 0,2-0,9%. Тож стабілізація напруг тут відпрацьовує на відмінно. Порівняно з представниками попереднього покоління, XPG Core Reactor 2 1000 Вт Gold отримав цілий ряд змін. Звісно ж, першочерговою з них стала поява конектора PCIe 5.0. Також сюди додамо наявність 1000 та 1250 ватних версій зі 135 мм вентиляторами та оновлений дизайн усієї лінійки. Всередині змін не так багато. Маємо все ту ж напівмостову схему, як наслідок високий ККД рівня 80 PLUS Gold, японські конденсатори та гідродинамічний підшипник пропелера. А от у чому помітна найбільша різниця, то це налаштування системи охолодження. Так, у кіловатнику акцент явно зміщений в бік акустичного комфорту. Завдяки цьому навіть при навантаженні до 900 Вт пристрій все ще залишається тихим. Зворотним же боком такого рішення стало зростання температури головного трансформатора. В цілому ж XPG Core Reactor 2 1000 Вт Gold, як і представники першого покоління, є дійсно якісним пристроєм. Недаремно виробник дає на нього цілих 10 років гарантії. Тож, якщо для вас це важливий критерій, то обов'язково зверніть увагу на даний блок живлення. Ну ви ж любите тишу від ПК, навіть від дійсно потужного. Чекаємо на розгорнуті відповіді у коментарях, а також вподобайки та підписку на канал. До нових відео! Все буде Україна!